Друзі, я щось таке знайшов цікаве, зараз будемо дивитися, сам не знаю, щось таке погнуте, але щось дуже конкретне. Добрий ранок. Що, йдемо? Сьогодні погодка, блін, така, що ну,
Мені цікаво, як ми назад будемо вертатися.
по болоті,
По багні.
ну, по траві треба буде вертатися.
Туди легше.
Весняний ранок. Легенький сніг впав вночі. Що над ранок, не знаю. Друзі, вітаю на каналі. От ми з паном Богданом, який там пішов наперед. Сьогодні йдемо шукати до лісу. Так. Йдемо в трохи далі місце, чим ми були там того разу, і будемо там працювати, шукати, відпочивати. Можливо, щось знайдемо. Звичайно, знахідки покажемо. Ой, тут у нас така місцевість, що більше по Австрії, по Польщі попадаються речі. Деколи буває по ПСВ. Ну, то рідко, але є. Так що, друзі, не перемикаємо цей канал, ставимо лайки, якщо подобається. А ми погнали в ліс на пошуки. Прогуляємося трошки. Не факт, що щось знайдемо серйозно, але можливо щось буде, якась цікава знахідка, яку вартує показати. В лісі прикольно, правда? Якось так уютно.
Ну, яка я.
Приємно, типу, бути на полі такий більше вітер.
А, то тут взагалі мені дух. Морда вже горяча.
Так що, друзі, ми вже майже на місці пошуку. Так, друзі, ми вже на місці пошуку. От, пан Богдан зараз перекурює. Так, металошукачі готові. Все, будемо зараз тут шукати. Йдемо зараз от в цьому напрямку. Там було колись село за Польщі. Будемо там шукати трохи, гуляти, відпочивати, кобасу жарити. <laughs> От, чайок ганяти.
Вже поганяв.
Та, трошки поганяли і йдемо зараз на пошук. Все, друзі, не перемикаємо канал, ставимо лайк, а ми будемо зараз шукати і показувати знахідки. Все, поїхали. Ні, то не там, воно десь там.
Тут?
Ні, там.
А що пікнуло?
Не знаю.
Де, в ямі?
Ні, десь тут во. Короче, якийсь корок або що. Що тут ще може бути? Збоку коло дерева, знаєте, хтось шукав і кинув.
А во є щось. Во. О, видите? О, то є це від корови. Бачите, я вам кажу, що це.
Бери в руку.
Від корови є той, як то, та штучка, що колись на вухо пробивали, бачите? От, друзі, сьогодні, зараз пан Богдан знайшов першу знахідку. Дивіться, воно ще навіть якесь таке заточене. Нумерація є. Номер. А то якийсь тут дядько жив і корову мав. І молочко попивав. Отак, друзі. Так що беремо. Пану Богдану лайк. Все, закопуйте яму, ми погнали далі. Так, друзі, і знову пан Богдан сьогодні монетки грубі знаходить. Йо-майо, монеточка є. Що то є в нас? Якийсь крейцерок? Якийсь крейцерочок. Один крейцер 1816 року. Вау, оце круто. Навіть в гарному стані. Майже все видно, друзі. Так що ставимо пану Богдану лайк. І все, і погнали. Аська рулить. Так, зараз ми обнаружили цікавий сигнал, великий. Можливо, алюміній, можливо, мідь. Зараз подивимось.
Та десь того шкребе.
Вважайте, щоб не був боєприпас.
О, то десь.
Цікаво, що ж то може.
Зараз метал появляється.
Може, то метал. Ні, ну скоріше всього, що колір.
О, о.
Похоже на боєприпас. О, гільза, 45-ка. Ого! Круто! Я вас вітаю. Ох, супер.
Що? На його наповнити?
Ви вже в шоколаді. Думаю, щось так сигналить моцно. То вона ж з якогось 40-х, 39-х років. О, тут ще є клейма. Круто. Щось є, щось пише. 276. Цікаво, який рік. Не видно добре. Ну добре, друзі. Зараз ми його почистимо, я зроблю фотографію. Йдемо шукати далі. Друзі, я щось таке знайшов цікаве, зараз будемо дивитися, сам не знаю, щось таке погнуте. Але щось дуже конкретне. Що то за якийсь значок чи що?
У мене пропав.
Капець, щось пише тут. Друзі, зараз я почищу і вам покажу, що то може бути таке.
Ну, якийсь, певно, значок або якась емблема з якогось цього. Воно, правда, таке в поганому стані, але зараз я почищу і покажу. Добре, друзі, дивимося сюди.
Що є товариство чи ні?
Друзі, я не знаю, що то є, але то дуже цікава штука, якась емблема, можливо. Ось воно. І там є королівський знак. Ще не знаю, що пише, але щось дуже цікаве. І в кінці пише Жовків. Круто. Ось, добре, зараз зроблю фотографії і можна буде краще роздивитися. Все, а ми йдемо шукати. О, друзі, нарешті в мене цікава знахідка. Ось там пан Богдан шукає. Ось я. Я знайшов, походу, собачий жетон. Вроді трошки зачепив, але не дуже. Вау! Жовква, 33 рік. Красивий, красивий. Цинковий. А ну який номер? Цікаво. Номер 60. Ось така гарна знахідка, друзі. Ставимо лайк за собачий жетон. А я пішов шукати далі. Так, друзі, зараз ми домандрували, дошукалися до річки. Красиво. Ось. Будемо зараз отут ходити шукати. Можливо, тому перейдемо через річку. Вода тече, красива, чистенька. Ось. Можливо, там ще трохи щось знайдемо. А тоді будемо збиратися додому. Так, друзі. У мене тут був цікавий сигнал, і я викопав монетку. Ну, я думав спочатку, що не монетка. А виявилося, що це монетка. І ще й з дирочкою. Ось вона. Красива якась. 10 бані, скоріше всього. Я вже раз був знаходив. Так. 1906 рік. Красиво. Оце з диркою. Монетка з дирочкою. 1908. Ні, 906. 10 бані. Ну, друзі, йдемо шукати далі, може ще буде. Друзі, в мене така зараз попалася знахідка. Цікава. Зараз вам покажу. Копав всяке залізо. Ага, зараз я вам покажу, яке іменно.
От, попадалися, я так зрозумів, то була хатина. От, попадалися всякі такі детальки. Хтось собі назбирав колись. От, якась мотика, напевно, була. Коса колись була. Навіть якісь клейма проглядаються. Ну, добре не видно, але вони там є. Ось. І зараз мені попався частина затвора від Манліхера М95. От, така цікава штучка. От. От таке. Так що, друзі, ставимо лайк за таку цікаву знахідку і шукаємо далі. Все, друзі, закінчили ми сьогоднішній вихід на природу. І зараз спробуємо йти додому. Всім дякую за перегляд. Що ви скажете? Щось таке. Щось таке знайшли?
Знайшли.
Щось знайшли.
Щось таке.
Щось знайшли. Я якийсь такий знак цікавий. Ви вже бачили. О, що там? Пару монеток знайшли.
Та потім тут можна зняти десь на сонці.
Собачий жетон. О, так що отака справа.
Персні, що таке?
Добре. Всім дякую за перегляд. Ми пішли відпочивати. Пан Богдан проходить, хоче додому, <laughs> додому спішить, через бар'єри перепливає.
Додому. Додому спішить.